Виділення землі, виплата одноразової компенсації та обіцяне житло. З цими проблемами зіштовхнулися прикарпатські родини загиблих на Майдані та в АТО. Таких сімей в області на сьогодні 33. Зі своїми запитаннями звернулися до голови облдержадміністрації Олега Гончарука.
Кабінет міністрів виділив нам на квадратний метр 6168 гривень. Це для нас нереальна ціна за квадратний метр, щоб ми могли купити квартиру, знайти квартиру за таку суму, щоб вона була з ремонтом, так як вимагає цього Кабінет міністрів. Як нам вийти з цього положення? Якщо ці кошти не використаються до 1 грудня, вони повернуться назад в Київ.
Фінансисти заспокоїли.
Гроші будуть використані, вони у нас на рахунку 2 мільйони 800, відбуло засідання міськвиконкому і після цього будуть квартири освоєні.
Земельні ділянки 12 сотих під забудову, які обіцяли виділити родинам загиблих бійців у селі Паляниця, досі не отримали. Це питання Олег Гончарук обіцяє взяти особисто під свій контроль.
Землю ви там отримуєте. Я говорю на камери, дивлюся в присутності всіх. Я беру на себе відповідальність, спираючись на те, як воно має рухатись по процедурних питаннях. Це займе до 6 місяців.
Проблеми родин загиблих слухає і радниця президента України Ольга Богомолець. Її візит, запевнила, не пов'язаний із виборами. Родичі загиблих прикарпатців звертаються до неї із необхідністю прийняття закону про одноразову виплату компенсації рівної для всіх у розмірі 609 тисяч гривень. Підтримка цих сімей – завдання держави, каже Ольга Богомолець, тому обіцяє допомогти.
На жаль, на моїх руках на Майдані померло багато людей. І біль кожної вашої родини я відчуваю як біль власну. Я роблю все можливе для того, щоб справедливість настільки, наскільки це можливо, була відновлена і повернута по відношенню до ваших родин.
Люди допомагають людям. Так називатиметься інтернет-портал для допомоги родинам загиблих бійців, який невдовзі запрацює. Через нього їм допомагатимуть благодійники з усього світу. У мережі буде база даних родин із відеоісторією кожної сім'ї, яка втратила годувальника, разом із банківськими реквізитами. Вирішити проблеми родин загиблих, за словами Ольги Богомолець, має створення їхньої громадської організації.
І для мене надзвичайно важливо, щоб у вас була один єдиний простір таких родин, щоб ви підтримували один одного, щоб ви допомагали один одному, тому що сьогодні саме наше завдання підставляти один одному плече.
Вікторія Ткачівська, Любомир Ботюк. Новини телеканал «Третя студія».